Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сьогодні ми з вами знаходимося у Добрих Водах. Я вам покажу, тут гарні апартаменти.
Такі, щоб ви зрозуміли,
Зараз територія для дітей повністю загороджена. Тобто тут дуже безпечно. Є, звичайно, на території басейн і квіти. Садівник тут працює на ура, я вам скажу. Дуже гарно. Подивіться, які оригінальні крісла. Взагалі все в такому стилі старовинному зроблено. Ну, тобто як, змішано, бачите, старовинні крісла і басейн. Двохмісний номер, таке ліжко широке, дзеркало, картина дуже гарна, шафа, телевізор, вихід на балкон. Щоб ви зрозуміли, сюди, щоб дістатись, не потрібно навіть машини. Вигляд з балкона на море. До моря йти 5-6 хвилин. Ось ви. От таким чином, як їде та машина, їде автобус на Ульцен. І ви зупиняєтеся на зупинці Добра вода, і звідти сюди йти 5 хвилин. Тобто навіть хто не має машини, не хоче брати в оренду, ось там зупиняється і сюди доходить пішки. Квартира з кухнею, столик, два стільці. Якщо вже гарячий сезон і нема куди третю людину, то можуть, в принципі, доставити ліжко. Але так, не практикують дуже рідко. Все, душова, туалет. Все дуже чисто, гарно. Ніяких посторонніх запахів немає. Так, добре зроблено. Кондиціонер є. Не старий, новий. Світла теж багато. Тут ще є номер з диваном на трьох людей, але вони зараз зайняті. Подивіться, які гарні кали виростила Людмила. Це все вона відповідає за це. Така господарка молодець. Дивіться, яка задумка Памела. І отакі вогники. І ввечері, я так думаю, вони світяться. І тут яка велика кількість квітів, просто дуже гарно. Тут такий гарний готель, я вам не можу передати. Подивіться, які гортензії.
Ну, у нас взагалі круглий рік щось <laughs> росте.
Просто круглий рік щось росте. Якщо, наприклад, дощ, можна навіть тут сідати, організовувати різні свята. Дуже затишно. І тут іде як барна стойка і кухня. Двохмісний номер, наліво йде спальня з великим ліжком, направо душева, туалет, достатньо велика. Далі кухня.
З величезним дзеркалом, дівчата, це для нас просто. Собі вдягнулися і пішли все приміряти. Просто краса. Дуже гарно. Багато місця. Стіл. Стільчик 4. Тут можна діток положити, тобто тут 2 місця ще є. І я вам так скажу, балкон величезний. Тобто, якщо вже там сильно вам треба буде, то можна тако пластами всіх положити. Вигляд на гору дуже гарний і на море. Просто видно мільйон, я вам так скажу. І до моря звідси 5-6 хвилин пішки. Ось на території є басейн, є дитячий майданчик, огорожений, безпечний, з батутом. Це ми зараз відвідали одну будівлю, в них ще є ще одна будівля і ось ще одна. І йде стежка, бачите, чуть-чуть пройти в сторону і прямо до моря 5-6 хвилин. На самому верху є номер з каміном, ліжко двохмісне, дзеркало також велике, кухонька і барна стійка відразу. Телевізор, звичайно, тут також є. Мама мія, подивіться, який вигляд тут. Я вам кажу, квартири продають дорожче ті, що вище знаходяться. Для моїх суглобів, звичайно, краще, що нижче. Але ви подивіться на цей вигляд. Це неймовірно. Це просто така краса. На тій вершині вже все забудовано, люди милі. Добрі води, отак, будівництво на будівництві. Цього року вони відкриваються десь 15 червня, аж отуди піднімалася. Це гора Румія, тобто на самий верх. На Святу Тройцю буде хода, можете приїхати, під'їхати до монастиря Святого Сергія Радонежського, і всі разом в час чи в 2 години ночі починають йти пішки наверх. Літургія починається з сходом сонця десь о 5 і закінчується в 6:30. Потім всі сходять назад і мають трапезу в монастирі Святого Сергія Радонежського. Якщо у вас не виходить приїхати в День Святої Троїці, кожен місяць батюшка Йован з прихожанами піднімається на гору і проводить божественну літургію в церкві Святої Троїці наверху гори Румія. І якщо вам буде цікаво, пишіть мені, я вам скажу, якого числа, в який місяць вони будуть підніматися. Одна із зон відпочинку передбачає, що ви можете посмажити шашлик. Друга зона знаходиться біля басейну. Ці квіточки. Це дуже гарна територія, все в квітках. І третя зона відпочинку, теж можна собі робити шашлики.
Проводити якісь свята, квіти, як завжди. Саме головне, тут більше 40 черепашок живе на території цього готелю. Ви подивіться, які красуні. Побігла, побігла. Ти вже звикла, що тебе будуть кормити, красуня. Що це за красуня така маленька? Ти, подивіться, вони не бояться, що їх діти не мучать. Будеш їсти мене? Я не можу. Оце дітям забава. Вона реально шукає їсти, моя маленька. Перший раз бачу черепах, які не втікають, які навпаки біжать. Ви їх прикормлюєте чи що? Туристи прикормлюють. В нас просто в Марко Поло черепахи бігали зі скоростю світла, тому що діти їх мучили. А тут, бачите, самі до вас ідуть, що ви їх покормили, як собачки. Це краса. Ти красотуля моя маленька. 40 черепашок. В цій будівлі так само номери на 4 людей, але через те, що вони тут менші, вони коштують 100 євро. І один номер на 3 людини теж 100 євро. І ще на території знаходиться вілла. Зараз ми її побачимо. Одна спальня, два ліжка, друга спальня, одне ліжко на 2 людини разом з шафою, душ, туалет, пральна машинка, величезне дзеркало, кухня, зал. Можна розкласти диван, покласти матрас і ще 2 людини влізе. Тобто тут може уміститися 6 людей спокійно. І цей поверх коштує 140 євро. Балкончик ось такий. Вигляд на море і на басейн. На балконі, звичайно, є стіл, стільці, телевізор в номері. Я вам скажу, що на 6 людей 140 євро в добрих водах це дуже класна ціна. Подивіться, яка велика кімната, зал, кухня і дві окремі спальні. Це другий поверх я знімала. Перший поверх так само 140 євро. Вид на море так само відкривається, але ще плюс додатково у вас квіти перед носом. І там є ліжечко для маленької дитини. Якщо у вас дітки, взагалі дуже зручно буде вам видно, що вони роблять на майданчику. А ось звідси добре видно ті вілли. Якщо вам сподобався готель, ви хочете забронювати, ставте вподобайку під це відео і напишіть, будь ласка, в коментарі, я вам дам всі дані. І приїжджайте, відпочивайте до Людмили. Вирішила переконатися, що насправді до моря так швидко. Так, ми їхали машиною буквально 2 хвилини. Ну, тобто, якщо дуже повільно, 10 хвилин і ви вже на пляжі. Подивіться, як гарно. Я буквально недавно тут була і не було людей <laughs> взагалі практично. Починається пляж з камінців, але заход у море тут дуже класний. Він тут різноманітний. Ось цей край – це маленькі-маленькі камінці.
Трішки піску, тобто в трусах вас не буде, постійно пісок. А ось там він переходить повністю в пісочок. Мальдіви, знаєте, місцеві. Дуже класний пляж, там мені подобається. Супер. Ось там наверху є декілька спусків з драбини. Подивіться, як класно хвиля б'є. І звідти можна заходити прямо у море. Вже буйки натягнули, ну, тобто супер. Невеликий пляж, ви бачите. Ну, але й самі добрі води не є такі великі. То всім достатньо поки що місця, я не знаю, як потім буде. Можливо, воно ще туди завертає. Там іде декілька пляжів, бачите, вони на різних рівнях знаходяться. Можливо, вони відносяться до готелей. І за ним, мені здається, це вже частні віли там починаються. І йдуть будинки, потрібно через них пройти, лише тоді можна вийти на пляж. Юля, ну як можна піти і не попробувати воду? Ну, я з вами згідна, треба попробувати воду. О, як круто! Все, от на що я зайшла, я тепер не вийду звідси. Я не... Ну, але прохолодненька. Тако, якщо довго постояти, можу. Мать моя жінка. Все, в мене сукня мокра, я молодець. Звичайно, я так далеко зайшла. Супер водичка. Подивіться, яка вона прозора. Це все. Два тапчана і одна парасолька коштує 12 євро. Один тапчан і парасолька коштує 7 євро. Цей бар працює з 9 ранку до 7 вечора. Поки що душі, які є тут на пляжі, не працюють. Надіюсь, часом будуть. Тільки відкрились. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.